У дітей бувають гострики. Це ті гельмінти, від яких по ночам попа чешеться. І це може викликати дійсно і у діток серйозний стрес. Коли настає якась безсонна ніч, дитина плаче незрозуміло чому, старшенька дитина, старша року. Ну тоді треба взяти, виключити основне світло, включити на телефоні ліхтарик і подивитися між ягодочок. І там може бути цей противний гострик. Це один із небагатьох гельмінтів, які ми можемо побачити візуально, тому що вони дуже тендітні, малесенькі, і єдиний їх варіант в цьому світі виживати – це відкладати дуже багато яєць. Але вони наскільки тендітні, що вони не можуть відкладати яйця в просвіт кишківника, вони це роблять ззовні. Вони спеціально через анус вилазять, коли ми засинаємо, коли ми розслаблені, розслаблений наш анус. В періанальних складочках відкладають яйця, спеціально провокують зуд, щоб ми почухали те, що свербить, щоб у нас на пальчиках залишилися яйця, і щоб ми потім на раночок торкнулися до телефону, вімкнули світло, відкрили дверцята ванну і рознесли яйця скрізь. Гострик не живе довго, він живе тижня три. Але якщо людину періодично знову і знову турбує зуд, це значить, вона сама заражається. І знову до профілактики, яку всі рекламують оцими БАДами. От якщо є гострики, то там медикаментозне лікування – це півкроку до успіху. Основна запорука успіху – це вилікувати будинок від рознесених яєць.